В Івано-Франківську відкрилась професійна виставка продаж товарів для потреб стоматології. Бормашинки, спеціальне устаткування, пасти, література і ще багато новинок, які допомагають лікувати зуби якісно. Про новинки та цікаві ноу-хау у стоматології розповідає Ольга Гриців.
Новинки та цікавинки у світі стоматології, препарати та обладнання, яке допоможе зробити посмішку здоровою та красивою. Професійна виставка для стоматологів відкрилась у Івано-Франківську. Окрім професійних дентистів, які зможуть придбати для себе усе для роботи, студенти-стоматологи зможуть на даній виставці почерпнути і для себе багато новинок.
Стоматологія сьогодні, мабуть, один із найбільш динамічно розвиваючих такій галузі, яка найбільш динамічно розвивається. Представлено тридцять фірм, які сьогодні тут нам пропонують свої розробки. І я вже казав, що для нас саме головне це, щоб сьогодні наші майбутні стоматологи, наші студенти, інтерни побачили те, що робиться нове у світі.
Асортимент на виставці найрізноманітніший.
В даному випадку це є стоматологічне обладнання, оптичне стоматологічне обладнання, це є стерилізаційне обладнання, інструменти для стоматології, а також розхідні матеріали для пломб, реставрації.
Особлива увага до розкладок, де виставлено матеріали для пломбування.
Це, в принципі, матеріали для постановки пломб, це матеріали адгезиви для того, щоб вони пломби приклеювалися до зубів. Раніше були цементні пломби або металічні. Тепер матеріали, які відповідають естетиці, щоб зовнішній спостерігач не помітив, що це пломба, щоб виглядало все як реальний зуб. От технології розвиваються, щоб це було і непомітно, і якісно, і довго стояло. От цим ми займаємося фактично.
Велике значення має для будь-якого спеціаліста не тільки практика, але й теорія. На виставці також представили ряд підручників, журналів та посібників.
Займаємося виданням книжок, журналів зі стоматології для лікарів практикуючих, також для студентів. Є тут книжки і журнали, наш, журнали нашого видавництва. Ми видаємо шість журналів зі стоматології. І книжки так само представлені нашого видавництва, є багато книжок, які ми видаємо, а також книжки інших видавництв, які можуть зацікавити, які можуть допомогти лікарям-стоматологам.
Ольга Гриців, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.